А це буде третя результативна партія за сьогодні, і результативність склала 60%. Це на 20% більше, ніж в першому турі. І так, дивимось Накамура, який в першому турі програв, грає білими. Кінь F6, C4, E6, кінь C3, C6. Ну, тут ясно позначається свій намір бити на C4, а у випадку CD бити ЕД, і карлсбадська структура у нас стоїть на дошці. Слон G5. Найбільш агресивний хід. ДЦ. І тут найчастіше грають Е4, але тут Накамура застосував хід А4. Він не дає Б5 піти. І вже хоче з усіма зручності піти Е4 і побити пішака на С4. Але оцей хід А4 дає зайві темпи для розвитку чорних. Слон Б4. Е4. Тут грав і А6, так, зокрема, Іванчук грав з успіхом, змушуючи віддавати перевагу двох слонів. І після С5, кінь С6, власне, проблем у нього не було великих, там було, потім білі застосували Е5 і точилася обопільна гра. Також, крім ходу в партії, які грали ферзь С5, тут здається більш точно спочатку побити, з тим, щоб на ферзь А5, так, створюється загроза побити на С3 шахом. Слон на d2, тоді кінь б'є Е4, Е5. Ну, тепер, звичайно, ферзь С3 буде слон d2 і чорні без фігури. Тому кінь Е4, слон d2. І тут Магнус Карлсен застосовував хід ферзь d5, захищаючи пішака. Далі там А5, С5, шах. Слон d7, розмінялися і після Б, король Е7, слон Е3, Б5, жодних проблем не виникло у чорних. Вони таки встановили згодом свого коня на d5 і вирішили всі проблеми в дебюті. Магнус Карлсен взагалі цю партію виграв.
Ферзь А5. Ферзь А5, здається, менш точний хід, тому що після слон d2 тут уже бити на c3. Погано, не встигають побити пішака на Е4. І білі відіграли пішака, отримали перевагу в розвитку і отримали перевагу в просторі. С5, слон С4, СД, кінь d4. Тут поки що не проходить подвійний удар по фігурам, тому що буде проміжний шах і приберуть коня. Кінь d4, тому рокіровка. І кінь тут уже немає проміжного шаху, тому ферзь c5 цілком реальна загроза. Кінь c2. Ну, користується, що невигідно відходити, тому що після кінь d5 виникнуть проблеми, так? І тут взагалі без якості чорні, бо втрачається по цій діагоналі. Кінь c6, кінь б'є b4, b3. Ну, не знаю, наскільки там це реально було загрозу пішаку b2, але слону c4 це явно не подобалося. Так вони один одного захистили. Тут є цікава пастка, тура d8 і на кінь d5, так, з нападом і з бажанням здвоїти пішаків чорним. Тут є ЄД, слон b4, ДЦ. І проблеми. Ніяк не можна відійти слоном так, щоб ферзем так, щоб захистити слона. А на слон 2 тут просто навіть c3 і втрачається на зв'язці цей слон. Тобто це буде три легких фігури за ферзя. Так? Рокіровка, CD, або навіть тура d2. І тут ну, сильний прохідний пішак додасться до трьох фігур. Ну, мені здається, що це проблемний, звичайно, варіант. Тут перевага чорних буде очевидна. Тому тура d8 заслуговувала на увагу, але зрештою b3, ферзь c7, рокіровка, тура d8 до цього майже і дійшло. Тут тура Е1 це новинка.
Білі захищають пішака на Е4 і готують стоянку слону на F1. Кінь Е5, слон F1. Тут, звичайно, заслуговувало увагу поставити слона на нормальну позицію і туру на C8. І грати турами по лініям D і C. Гірі вирішив, здається, не дуже вдало. Слон D7, ферзь C2, слон C6. Слон заважає тут турі стати в повноцінну гру. Слон G5. Ну, цікаве рішення. А6. Кінь G6 збили з цієї діагоналі. Так. Тура D7. Ну, тут заслуговувало вже увагу стрибнути з подвійним ударом на коня і слона. І після розміну тут уже не така суттєва перевага буде у чорних. Гірі ж зіграв тура D7, F3. Ну, тут вже все. Слон вперся і підготували слону вихід на цю діагональ. Тура АД8. Тут ферзь B4 вже можна було не міняти, а грати ферзь C3. Ну, тут справа в тому, що ферзь втрачається. Він просто ловиться. Тому на B3 не можна буде брати. Тура D8, ферзь E3, пішак провиснув. А6. Ну, тут уже на B6 треба рахуватися з А5. А6. Поля дуже сильно ослабилися, і це визначає перевагу білих. Тура Б1. Пішак Б3 вже надійно захищений, тура С1 звільняється для переводу слона пола Е1, Е5, слон Е1, ферзь Е7. І тут от такий от хід. Можна було вже починати наступ, але кінь А2 на край дошки виглядає достатньо цікаво, оскільки слон уже хоче вийти сюди. Тура D4, слон E5. Ну, тут вигнати туру одразу не виходило, слон C3, тоді тура D7 може повернутися. І на слон А5 просто відійти тура на E8, наприклад.
І тут, тобто, Гірі відходить турою не по восьмому ряду, а все ж таки готовий жертвувати. Слон c3. Тут, мабуть, сильніше було слон b6, так? З тим, щоб поставити фігури нормально. Там, наприклад, відійдуть і побити тут. Ну, ферзь c6 тут не можна через подвійний удар. А, Б, С, тура c2. А, перепрошую, тура c2 і ферзь c2, тура c1, ферзь b2, g3. Ну, з деякою перевагою білих тут тільки. Тут у чорних все ж таки міцна позиція буде ще. Слон c3. Ну, це провокує жертву на e4. Тут можна було бити кінь e4 і продовжувати атаку. Тут на g4, коня на f4. Слон c6 тут доволі сильний буде. А кінь b4 тут не буде, тому що просто це буде тура за дві фігури віддасть і вийде більш ніж достатньо. Тут, здається, у білих, у чорних компенсація за якість. Два пішаки. Гірі ж побив слоном. І також зав'язалась доволі цікава гра. Тут, мабуть, заслуговувало просто продовжувати якось кінь f4 або кінь g4 атаку. А тут пішли b5. Ферзь a6, кінь g4. О, тут подвійна загроза. Із поля h4, з поля c5. Хочу йти h3, ферзь c5, кінь f2. Атака відбивається, але ну, при правильній грі. І тут Гірі зробив дуже цікавий хід. Тура h4, ферзь 8, король іде на h7. Ну і тут на взяття є от такий цікавий хід, тура d3. І тут треба знайти за білих ланцюжок от з таких ходів, так, тура h4. І це виграно.
Але це вже був цейтнот, і Хікару Накамура грає понадійніше. Ферзь F3, тура H3, король G1, ферзь F3, слон F3. Тут є доволі такий цікавий хід кінь G4, який, мабуть, приносив так, які шанси на нічию. Тобто тут пішака G3 не зрозуміло, як можна захищати. А після взяття атака на короля продовжується, знищене вже все, що тут знаходилося, знищено на цьому королівському фланзі. Крім того, хочуть знищити останнього пішака на А4, так? На АБ тут просто кінь F4 і немає тура G1 через кінь H3 шах. А тура G2 тут цілком реальна загроза, як і кінь D3. Тут, скоріше за все, це буде рівність. І ще й не факт, що білі тут не борються за рівність. Так. Але в партії було зіграний кінь D3. Це вже після контролю. Мабуть, розраховувалось на те, що піде король на G2 і буде шах. Шах. І тут або вічний шах, або король йде, наприклад, вперед. І Е4. З дуже гострою грою, в якій чорні, в принципі, не сильно то і ризикують. Але Хікару Накамура знайшов чіткий хід тура Е3, тура G3, король H2 і зберіг перевагу. Ну, Гірі тут вирішив вдатися до радикальних і віддав ще й якість. Тобто тура за три пішаки. Але Хікару Накамура показав переконливу техніку. Він тут навіть скинув якість ще і побіг після шаху просто в ферзі. Чорні тут не встигають створити матову сітку. Кінь G5, 7, шах, шах, шах. І король просто тікає від цих шахів на інший фланг. Тура G8, слон D4 прибрали, слона з-під бою.
Ну і Гірі тут просто одразу зівнув або фігуру, або після слон b8, а прохід пішака в ферзі і здався. Ось так завершилася цікава третя результативна зустріч в другому турі. Дякую за увагу. З вами був національний майстер Содоль Георгій.